Вінницьке село повстало. Люди перекрили державну трасу у напрямку Хмельницького та в'їзд до обласного центру. У такий спосіб вони вимагали добудувати газопровід, в який роками вкладали власні кошти.
Людям газ проведіть! Людям газ проведіть!
До будинку Людмили Сидорук вже багато років підведена залізна труба, проте блакитного палива там немає. Жінка змушена грітися дровами та вугіллям.
На теперішній час машина дров стоїть від 1200 гривень. Ви розумієте, яка це ціна при пенсіях 900 тисяч, зарплатах 1500. Тонна вугілля коштує 1700 – 2000. Це ціна, це розумієте, 4 тисячі потрібно, щоб обігріти зиму. Це дуже велика ціна.
А от Валентина Степанівна мріє хоча б про газовий балон, проте його не видають. За документами село вже газифіковане.
Нема газу, як буде, то тоді дзвоніть, ще дзвоніть. І я вже більше місяця дзвоню, і того газу немає. Я палю дровами.
А їсти на чому ви варите тоді?
А дровами палю, та й на вогні вару, як колись первісні люди.
12.12.2002 року ми почали здавати на проектну документацію. Люди збирали тут по 10-12 гривень ще тоді було. Оце з тих пір ми ведемо ту газифікацію.
Люди впевнені, їх не почують, поки не розгориться скандал. Аби привернути увагу до проблеми, вони на 3 години заблокували рух транспорту, пропускаючи тільки карети швидкої допомоги.
Я думаю, що швидку допомогу повинні пропустити.
Скоро їдьте, їдьте, скоро їдьте, по-любому.
Скоро зверніть, будь ласка, вас
Будь ласка, проїжджайте.
Їде, їде.
Все по розписанню повинно бути.
А зараз наскільки вже
Я вже опаздую на 22 хвилини.
При цьому жодних правил не порушували, просто безперервно ходили по пішохідному переходу.
Нам поки треба забезпечити з нашої точки зору безпеку дорожнього руху, щоб єдине, щоб тут не сталося якоїсь надзвичайної події з транспортом. А вже вимоги людей, пікетувальників, це вже є представники райради, які повинні вирішити якісь питання.
Добудувати газопровід очільники обіцяли ще в 2008-му. Задля цього з кожної оселі зібрали по 4-5 тисяч гривень. Проте нині грошей не вистачає, просять ще.
Сільрада до цього практично не має відношення. Я контролюю і допомагаю. Нічого не трапилось. Люди не доздали гроші на газифікацію, тому не добудовано всього. Ну, частина людей здала, частина не здала.
Математика плюс-мінус.
Сплачувати вдруге мітингарі відмовляються і просять вже обласну владу з'ясувати, яким чином розподіляли попередні кошти. А ще запевняють, цей протест був попереджувальним. Якщо змін не буде, обіцяють повернутися і перекрити рух вже на добу. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».